Вітаю! Тема заняття – ферменти та їхня біологічна роль. Швидкість біохімічних реакцій в організмах у мільйони разів вища, ніж якщо вони відбувалися б у неживій природі за нормальних умов. Як думаєте, чому? Такі особливості функціонування живого забезпечують спеціалізовані білки або молекули РНК, які називають ферментами або ензими. Ферменти є біологічними каталізаторами, речовинами, які значно прискорюють швидкість реакції, не витрачаючись у них. Фермент взаємодіє з сполуками, що є субстратом реакцій, змінюють їх структуру, перетворюючи на продукт реакції, але самі при цьому не змінюють свого хімічного складу. Назви ферментів зазвичай формують з назв їх субстратів з додаванням закінчення аза. Наприклад, фермент лактаза розщеплює молочний цукор лактозу на моносахариди глюкозу та галактозу. Деякі ферменти мають традиційні назви, наприклад, пепсин і трипсин, які забезпечують процеси травлення людини. У молекулі ферменту розрізняють декілька типів центрів: активний, алостеричний та субстратний. Активний центр – це місце, де безпосередньо відбуваються хімічні реакції, тобто відбувається перетворення субстрату в продукт реакції. Алостеричний центр – це додаткові ділянки на ферменті, до яких можуть приєднуватися різні молекули. Субстратний центр – це ділянка, до якої прикріплюється субстрат. Внаслідок зв'язування ферменту із субстратами утворюється тимчасова сполука – фермент-субстратний комплекс, який розпадається з утворенням ферменту та продуктів реакції. Енергетично цей процес є більш вигідним, ніж перетворення субстрату на продукт без участі ферменту. Без нього реакція може потребувати високих температур, тиску, високої кислотності середовища тощо, тобто не може ефективно відбуватися в живих клітинах. Рекомендую переглянути 3D-сцену ферменти у програмі mozabook. Ферменти поділяють на прості та складні. Прості складаються тільки з білків, складні складаються з білкових частин апоферментів та небілкової частини кофактор. Кофактори можуть бути різних типів. Коферменти – це органічні сполуки, які є часто похідними вітамінів, наприклад, вітаміни групи В, які легко відокремлюються від апоферменту. Простетичні групи – це органічні сполуки, міцно зв'язані з апоферментом, наприклад, гем у гемоглобіні. Іони металів – це неорганічні сполуки, наприклад, залізо, мідь, які також міцно зв'язані з апоферментом. Фактори, які впливають на активність ферментів, це температура. Наприклад, в організмі людини білки починають денатурувати за температури 40 градусів. Це pH середовище, концентрація ферменту, концентрація субстрату, присутність активаторів, інгібіторів тощо. Зупини відео та виконай завдання залежність швидкості розщеплення крохмалю амілазою від температури.
Ферменти забезпечують більшість функцій в організмі, наприклад, зчитування спадкової інформації, процеси отримання енергії, синтез необхідних для росту і розвитку речовин, розщеплення проміжних продуктів обміну речовин тощо. У випадку, якщо той чи інший фермент не функціонує, контрольована ним реакція не відбувається, що призводить до захворювання. Багато таких захворювань є вродженими, тобто зумовлені мутаціями генів, які кодують структуру відповідних ферментів. Наприклад, якщо в організмі людини бракує ферменту лактази, то не розщеплюватиметься молочний цукор. Оскільки лактоза не може всмоктуватися безпосередньо в кишечнику в кров, вона залишатиметься в порожнині травного тракту, де її використовуватимуть бактерії. Утворені при цьому продукти обміну речовин, вуглекислий газ, молочна кислота, негативно впливатимуть на функціонування кишечника, що виявлятиметься як симптоми несприйняття лактози, нудота, здуття, біль, пронос тощо. Порушення функціонування багатьох ферментів виникає також внаслідок нестачі в раціоні вітамінів, незамінних амінокислот, жирних кислот, макро- та мікроелементів. Такими захворюваннями людини є, наприклад, рахіт, цинга, куряча сліпота тощо. До пригнічення активності окремих ферментів можуть призводити також природні компоненти харчових продуктів або чужорідні речовини, що містяться в них, наприклад, пестициди. Тому запорукою запобігання захворюванням, що виникають внаслідок порушення функціонування ферментів в організмі, є дотримання умов вирощування рослин, правила збереження вітамінів у продуктах та збалансоване харчування. Зупини відео та переглянь завдання, дай на них відповіді, перевір свої знання. Дякую.